Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про інформаційне похмілля за поребриком після перемоги у США на виборах Дональда Трампа. Так, саме про похмілля, бо вчора була така собі інформаційне сп'яніння. Буквально кожен пропагандист, кожен медіаресурс, медіа в лапках Росії не обійшов стороною цю подію і не написав таку якусь собі хвалебну оду, хвалебний пост про те, що як же ж класно, що у Сполучених Штатах переміг нарешті Трамп. Ура Трампу, за Трампа, за родину, за побєду. Проте вже сьогодні тон публікацій і заяв трошки змінився. Так, ще по інерції очільник Держдуми Кремля Володін заявляє, що время Шольцев и Байденов прошло, настало время трезвомыслящих людей, каким является Трамп. Так, ще невизнаний президент Білорусі Лукашенко заявляє, що він висуне Трампа на Нобелівську премію, якщо той завершить всі війни на всій планеті. Ну, це так собі, знаєте, ситуація по діагнозах, як то кажуть. Але в загальному тенденції російські пабліки пропагандистські і медіа пропагандистські пишуть зовсім про інше. І тут, як ми вже відзначали у попередніх наших відео, вони стикнулися з ситуацією, на яку не дуже розраховували. Що ж вони будуть робити з цією перемогою? Бо, як визначали ми, як визначали чимало експертів, Росія надіялась, що ці вибори, особливо передача влади, спричинить хаос у Сполучених Штатів і на довгий тривалий час відволіче увагу керівництва цієї країни, як нового, так і старого, від зовнішніх проблем, ситуації в світі, звичайно, що війни в Україні. От. А за цей час Росія реалізує максимум того, що вона хоче отримати. Проте сталося так, як Росії не гадалося. І, як ми бачимо і по сьогодні, нема в Сполучених Штатах ніякого хаосу, так іде напружена робота, так ідуть консультації, проте влада, як ми, напевно, побачимо це пізніше, в Сполучених Штатах буде передана спокійно. І це головна поразка Кремля. І вони це почали усвідомлювати. І тут вже почали мірятися, чий мирний план кращий. І почалося таке потужне обговорення у пабліках і публікаціях, саме як же будуть реалізовуватися цей трампівський план по врегулюванню війни, по заморозці війни, по взагалі припиненню війни і так далі. І тут вже почалися торги, там, хто кого переторгує, ми хочемо це, а там є таке, і так далі, і так далі. Проте, друзі, в цих всіх планах і обговореннях І в тому, чи дійсно Трамп візьметься за реалізацію цього плану, і саме в такому вигляді він буде реалізований, є декілька але. Незважаючи те, що той план, який озвучив декілька місяців тому Венс, це помічник, представник Трампа і один з кандидатів на вагому посаду у кабінеті Трампа. Коли він оголошував цей план, то там було декілька позицій, які дійсно називались такими, що констатувалася капітуляція України. Проте там були дві позиції, які йдуть чітко в розріз з тими стамбульськими в лапках домовленостями, на які зараз апелює Росія, говорить, що саме вони мають лягти в основу того мирного плану, нібито припинення і врегулювання війни, який бачиться Росії. Перший момент – це те, що той же Венс пропонує так зупинити лінію фронта на тій кордоні, на якому зараз знаходиться фронт, да, і по цій лінії провести якусь таку лінію розмежування, головне зробити демілітаризовану зону. А демілітаризована зона має кимось контролюватися. І тут постає питання миротворців. Тобто це не проговорено у плані було Венса, але за кулісами це поняття фігурує, тому що не може бути пуста демілітаризована зона. Вона на те й демілітаризована, щоб її хтось контролював і запобігав конфліктам двох сторін. Але що ми згадаємо 2015-2018 рік, то саме Росія була категорично проти введення миротворців на територію так званої ЛНР, ДНР, на лінію розмежування між військами України і сепаратистських республік, і, звичайно, що російських військ, які їх підтримували. І тоді всі ініціативи, які просував, до речі, тодішній спецпредставник Держдепартаменту США Курт Волкер по введенню миротворців, блокувалися Росією. Росії миротворці не потрібні. Росії потрібна територія, яку вона має захопити, контролювати і насаждати руський мір. Це одне протиріччя. Друге протиріччя. Незважаючи на те, що у плані Венса Трампа була позиція про те, що Україна, ну, нібито віддає ці території, які зараз тимчасово захоплені Росією, у використання, жертвує цими територіями заради миру. Проте вільна Україна отримає надпотужну військову допомогу, надпотужне посилення збройних сил для того, щоб армія України могла в майбутньому протистояти будь-якій агресії. А це ключова різнобіжність і відмінність від того, що хоче і пропонувала Росія на тих же стамбульських домовленостях. Бо якщо ми згадаємо, що хотіла Росія, Росія хотіла скорочення Збройних сил України з 260 тисяч до 85, збереження всього-навсього 300 одиниць танків у Збройних силах України, трошки більше 2000 БМП, Не більше там 600 стволів артилерії і так далі, і так далі. Тобто просто катастрофічне зменшення Збройних сил України до того стану, коли вони б не змогли чинити будь-який опір. Але навіть у тому божевільному плані Трампа Венса є зовсім інша позиція, як ми це відмітили. Тож, друзі, яким чином це буде реалізовано і яким чином Росія погодиться чи не погодиться на ці позиції, а як ми бачимо, що навряд чи вона погодиться, бо це кардинально протирічить її баченню цього мирного врегулювання. Я думаю, що якщо вже зараз це почалося обговорюватись, то Росія розуміє, що примирення за Трампом буде зовсім не таким, як було озвучено тим же Венсом декілька місяців тому. І тому вже сьогодні починається це протрезвіння і оці торги, що ми дозволимо Трампу бути миротворцем, але тільки на наших умовах. Проте Трамп, незважаючи на всю свою дивакуватість, все ж таки людина, яка не хоче і не буде програвати. Бо це людина, яка хоче популярності, яка хоче уваги і поваги, а починати з певних поступок, з програшу, це показати себе, ну, скажімо так, слабим і показати себе не таким феєричним. Цього Трамп дуже не хоче і дуже не любить, як ми бачимо по його передвиборчій кампанії. Тож, товариші за поребриком, пам'ятаєте, була колись реклама такого протиалкогольного якогось медикаменту, там, де герой питав іншого, що, дружок, похмілля? Так ми хочемо запитати зараз і у вас, що ж, товариші за поребрику, похмілля настало. Я думаю, що протрезвіння буде ще гіршим. Я думаю, що Трамп дасться, напевно, меншим злом, ніж був Байден. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, і не тільки російської, підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами на каналі «ПравдаПроБрехню».